Усім привіт! Ви на каналі Весела Сімейка і з вами Оленка. Сьогодні я навчу вас готувати дуже смачне філе мінтая. Ось такої океанічної рибки. Так, промили наші шматочки замороженого філе мінтаю і нарізаємо їх на шматочки. Поїхали! Тепер ми будемо маринувати нашу рибку. Для цього нам знадобиться базилік, паприка, хмелі сунелі, гірчиця в зернах, сіль та перчик. Так, де він у мене? Ось. <laughs> Добавляємо це все до нашої рибки. Гірчиці в зернах нам знадобиться одна чайна ложечка. Ось така. Добавляємо сюди. Трішечки можна ось так, ще трохи більше. Так. Так, до маринаду нашого додається одна столова ложка соняшникової, соняшникової олійки. Так, додали з вами. Тепер беремо ось так гарненько перемішуємо і ставимо маринуватися десь на хвилин на тридцять, а бажано, в принципі, на одну годину, щоб було, щоб краще наші шматочки промаринувалися. Поки наша рибка маринується, беремо середню цибулинку і очищуємо її. Очищену цибульку нарізаємо напівкільцями. Ось так.
Розігріваємо нашу пательню, кладемо ось такий невеликий кусочок вершкового масла, змазуємо нашу пательню. Масличко вже наше розтопилося, додаємо цибульку та обсмажуємо її на середньому вогні. Поки цибулька наша смажиться, приготуємо муку для панірування шматочків нашої рибки. Ось так насипаємо в мисочку, потім будемо а, туди кусочок рибки вмочати один за одним, перегортати його гарно і викладати на нашу пательню до нашої цибульки. Обжарюємо нашу цибульку до напівготовності. Потім навчу вас, як можна карамелізувати цибульку, щоб вона не прилипала до пательні і гарно надалі смажилася зі шматочками рибки вже нашої. Для цього ми беремо соду, харчову, звичайну соду. Ось, зараз покажу, як це робить, як це правильно робити. Отже, коли цибулька наша почала трішки вже приймати золотавий колір, набираємо ось дрібочку такої соди і гарненько ось так посипаємо всю цибульку. Потім все це гарно перемішуємо і так дві хвилини. Через дві хвилини будемо викладати, а вона карамелізується, наша цибулька, будемо викладати шматочки рибки. Ось, бачите, який колір приймає одразу наша цибулька. Пішла реакція від харчової соди. Ось, і вона починає вся у нас так карамелізуватися, наче так от жовтіти. Робимо такий малесенький вогничок і починаємо обвалювати в муку наші шматочки мінтаю. Ось так. І викладаємо все на сковорідку. Так, виклали і обсмажуємо з кожної сторони десь по п'ять хвилинок. Поки буде обжарюватись наша рибка, зробимо для неї соус. Беремо десь грам триста сметанки п'ятнадцятивідсоткової, два зубчика часники. Я додаю базилік і а, чорний перець до цього соусу. Готуємо.
Так, чесничок вичавлюємо через чесникодавку. Так, один зубчик і другий зубчик. Оп. Так, все чудово. Зчищаємо. І наш соус ретельно перемішуємо. Рибку я перевернула вже на другу сторону. І тепер зверху заливаємо все нашим смачним соусом. Якщо сметанка у вас більш густіша, можна її розбавити водичкою кип'яченою. Ось, залили. І тепер накриваємо кришечкою і готуємо десь хвилин ще десять і вимикаємо. Поки я чекаю, поки моя рибка вже дотушкується, щоб її смакувати. Ось, розповім вам, що тільки що зайшов мій хлопчик зі своїм дружочком. От, і пішли вони гуляти. Сьогодні у нас така подія в селі. А прямо біля школи у нас відкрився такий ларьочок невеличкий, називається Fresh Point. І так цікаво, ми думали, що ж там буде, така назва цікава, він у нас до, до, ну, вже давненько його поставили, але зима така, морози були, він не відчинявся. А зараз бачу, сьогодні день відкриття того маленького ларьочка. Ось, підійшли ми ближче, там і паніні тобі, боже, і кава, яка хочеш, макаронси, оці, можливо, знаєте, такі кольорові смачні печеньки такі, да, з начинкою посередині. Ось, і чупіки, і шоколадки взагалі. Думаю, мама мія. І мій каже, мамця, дай мені хоч сто гривень. Піду он зараз з дружочком там щось замовлю. Думаю, це вони поставили в такому місці той ларьочок. Саме дуже, мабуть, такому буде прибуткове місце, бо там дуже багато школярів, якраз це угол школи, перехрестя доріг. От, і всі дітки йдуть саме цією дорогою, повз той ларьочок. <laughs> Ось, я думаю, як все-таки гарно, що а, ну, люди розвиваються, вони в щось вкладаються, щось мріють, планують, від, а, відкривають свої нові якісь ідеї, бізнеси. Ось, тобто не стоїть, а, українці не стоять на місці. Це так круто, так, ну, взагалі надихає на рух, на початок чогось нового, навіть такі буремні досить часи. От тільки сьогодні вночі в чотири ранку були прильоти знову у нас на нашому мікрорайоні в Запоріжжі. Ой, це який жах, у людей так багато понівечених будинків просто, я не знаю, але все одно бабуся моя каже, що там не орендують люди з двома дітками, все одно вони не хочуть до останнього виїжджати, працюють, мріють, надіються, що все ж таки, все ж таки буде, буде те майбутнє, те мирне, те продуктивне, перспективне.
для нас, для нашої молоді. Ось, а, тому ось так, дуже люблю я спілкуватися, <laughs> вже наторохтіла. Якщо сподобався рецептик, беріть на заміточку, готуйте, дуже смачно, досить швидко готується та рибка, ну і така вона в соусі, всьому, цими приправками маринована, гірчичкою, просто вже слинка тече, хочеться вже скоріше. Зараз дотушую, буду вечеряти. Дякую, що були зі мною. А дякую, що пишете такі мені коментарі, дуже-дуже приємно, такі щирі, такі класні. От, взагалі, так що чекаю ще на вас зворотній зв'язочок. Пишіть, можливо, щось питайте, або просто якийсь там а, смайлик мені присилайте. Це необхідно, щоб мій канал розвивався і надалі. Ось, щоб я вкладалася, це все робила <laughs> недаремно. Тому всім вам дякую, мої любі, гарного вам вечора вже, вже на нашому годиннику майже п'ята. От, всіх обнімаю, цілую. Усім па-па-па-па.